Що стосується лівого показчика повороту перед тим, як ви заїжджаєте на коло. Згідно правил дорожнього руху, його вмикати не потрібно. Але в житті все трохи по-іншому. Принаймні у великих містах, в Києві і в великих обласних центрах, взагалі в обласних центрах, всі, майже всі водії, сімдесят-вісімдесят відсотків водіїв вмикають цей неправильний показчик повороту. Зразу хочеться сказати, якщо на перехресті з круговим рухом немає регулювальника, немає світлофору, то ми керуємося дорожніми знаками та розміткою. І цей дорожній знак чотири крапка десять про круговий рух показує нам напрямок руху по колу. Він свідчить про те, що по колу йде головна дорога. Також, так як у вас тут знак два крапка один, це понятно, що вам треба надати